От у нас типова проблема протертості між ніг. Як треба скласти штани? Ми складаємо по бічному шву і розкладаємо на лінії паху. Піднімаємо одну штанину догори і вирівнюємо їх так, щоб у нас утворився отакий згиб. Тобто тут приблизно сім-вісім сантиметрів ми робимо півмісяць, який буде складатися з двох половинок. Беремо вдвоє тканину, яку будемо використовувати на латки, і прикладаємо до цього шву, так, щоб потім вирізати його в формі півмісяця. Ми вирізали детальку поки що одну, яка півмісяцем закруглюється з зовнішнього краю. Ми її на глаз прикладаємо, на око прикладаємо до нашого шву, і зараз будемо вирізати ось таку фігурну виїмку. Ми відрізали цей край, у нас дві детальки, і округлості вирізу повністю лягають на нашу проблемну зону. Після того ми складаємо детальки лицевою стороною один до одного і робимо ось тут шов. Можна машинкою, можна руками, і бажано потім розвернути і ці краї гарненько ще прострочити, чи зигзагом, чи як, щоб він був плоский, щоб він гарно лягав ось на це місце. Я детальки між собою зшила і потім ще цей шов зверху пройшла зигзагом, або просто розутюжити, як зручніше буде. І таким чином вона у нас гарненько лягає в нашу промежину. Для того, щоб не мітати, я раджу спочатку скріпити по середньому цьому шву, примітати її до цього рубця, а вже після того покажу, як краще розміщати, розположувати його по краях. Я пришила по шву промежини нашу деталь, ось по цьому шву, я його пришила руками до цього шва промежини. І тепер я розкажу, як краще розподілити і закріпити ці деталі по обох боках штанини. Для цього беремо звичайну дощечку пластмасову і продіваємо її всередину штанини. Вона всередині дощечка, ось її кінці, і ця деталька, яка по краях, якщо ви подивитеся, я її зразу, коли пришивала, підвернула тут і тут. І ця деталька в нас плосенько, так гарненько лягає на цю дощечку. Ми беремо тепер булавочки і починаємо її закріпляти. Я закріпила з одного боку і так само закріплю з іншого боку. Потім Ми будемо підвертати, і вже по там, де ми будемо підвертати, десь на п'ять міліметрів, можливо, на три міліметри, по цьому я вже раджу прометати ниточкою перед тим, як його детально зшивати. Тому що під час згибів все може розлізтися. Тому спочатку ми примітуємо, закріплюємо булавочками, потім зразу з булавочками підвертаємо і прошиваємо вже якоюсь контрастною ниточкою наміточку під, з підворотом. Так виглядатиме наша деталька, примітана булавочками. Так, я прометала наші деталі по краю і тепер можу витягати голочки. Що я раджу? Спочатку ми дрібненьким швом проходимо по краю, через те, що це місце постійно підлягає тертю і треба закріпити. То спочатку ми оброблюємо край, щоб не було такого поріжка, коли ми будемо ходити. А вже після того можна або прострочити, або ручним машинним швом ось так обійти там десь міліметр, півтора міліметра до краю, нібито прострочити. Зараз покажу.
Я все прошила.
Тут потайним шовчиком можете побачити по краю. Тобто воно під час тертя буде додатково тримати цей край. І можу витягати наміточки. В принципі, його можна було б так і залишити, але все-таки через те, що місце підвищеного навантаження, я би радила ще по самому краю ручним швом під машинний це все гарно закріпити. Так, я прошила по контуру ручним швом, який імітує машинний. Таким чином у нас тут іде потайний шов, який тримає край і не має поріжку. І тут у нас все закріплено по контуру. Так це виглядає з середини. Через те, що хлопці інколи ходять без білизни чи для того, щоб уникнути натирання, ми тут трішечки обрізаємо і також примітуємо краї для того, щоб в процесі носки це все не роздиралося і не натирало. Так, край оброблений, то він не буде сататися і він дуже щільно сидить на місці. Через те, що ми все дрібненько прошили, з лиця ця латочка майже непомітна. Так виглядає наша латочка, коли штани в складеному вигляді.
Тобто все дрібненько, гарно підігнано і зафіксовано.